Пані Лілія – одна із запрошених на урочистий прийом з нагоди Дня працівників освіти, який цьогоріч випадає на неділю п'ятого жовтня. В її професійному освітянському доробку випускники, які здобули максимально можливу кількість балів – двісті з ен ем те. І цей рік не став виключенням. Її вихованка Кіра Ласкава теж завдяки ретельній підготовці з історії продемонструвала абсолютні результати.
За мою педагогічну діяльність шість двохсотбальників. І якраз у дві тисячі двадцять другому році, коли почалося широкомасштабне вторгнення, було три, три двохсотбальника. В цьому році теж, двадцять п'ятому, ще дівчинка набрала двісті балів. Знаєте, психологічно дуже тяжко, дітям дуже тяжко. Спочатку треба було психологічно налаштувати і, е, мотивувати їх тим, що нам створюють умови наші військові, нам дають можливість жити, працювати, і ми повинні довести, що ми цього гідні, ми можемо це зробити. І ви знаєте добре матеріал, тільки треба налаштуватись психологічно, морально. Ви умнічки, ви все зможете, ви все, всього досягнете.
Криворізькі вчителі та вчительки, а також їх вихованці завжди гідно представляють наше місто як в області та по Україні, так і за його межами на конкурсах та олімпіадах. Чисельні нагороди та відзнаки від міста, обласної ради та обласної військової адміністрації, від Міністерства освіти та науки України з нагоди професійного свята – красномовне свідчення тому.
І мені дуже приємно, що сьогодні в цій залі більше ста педагогів отримають своє визнання і від Міністерства освіти і науки України, від обласної державної адміністрації, від облради, від нашого міста. Крім цього, хочу зазначити, що вже стало доброю традицією вручати сертифікати на премії тим педагогам, які підготували нам переможців конкурсів, олімпіад. І сьогодні таких сорок п'ять наших освітян отримають грошові винагороди за свою працю.
З огляду на військове сьогодення та необхідність дотримання безпекових вимог, Рада оборони міста та влада Кривого Рогу створює гідні умови для безперервного та надійного освітнього процесу. На сьогодні вже більше сорока тисяч дітей мають змогу безпечно та одночасно перебувати в двохсот дев'ятнадцяти укриттях. І ця робота продовжується.
Напередодні нашого свята ми зустрічаємося і щиро і відверто вітаємо один одного і кажемо слова великої вдячності за те, що ми робимо, за те, що зробили, і за той, за ту велику мужність і той підход до нашої освітянської справи, яку ви робите.
Всього виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул вручив більше сотні нагород та привітань криворізьким освітянам, які своєю щоденною працею виховують розумних представників молодих поколінь та примножують славу та репутацію Кривого Рогу в науковій спільноті. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.